Після відео з кристалом, мої любі сонечки, у декого з'явились такі запитання. Як і де знайти кристали свої? Зразу скажу про те, що кристали – це жива енергія, треба відчути. І коли ви серцем відчуєте, будете готові взаємодіяти з кристалами. Не просто, як, скажімо, вдома поставити як прикрасу. І так і буде, він буде неживий, він просто буде стояти, як люба ваза у вас у будинку, любий декоративний якийсь елемент. Жива енергія, тільки наше серце, в якому є світло, може активувати. І коли ви готові будете, дасте намір, що ви захочете всім серцем, так і будете готові прийняти кристал і активувати його, повірте, ви знайдете. Верніше, я би сказала, він знайде вас, між іншим. Так, і ви будете його відчувати. Мої кристали з різних місць, з місць різних країн і по-різному прийшли. Повірте, ви це відчуєте. І навіть та практика, яку вам давала про очі, це, це великий кристалик, це мій аметист позаду мене, який двадцять дев'ять кілограм важить. Ця печера величезна. Він так мене покликав і показав все. Тому що я сиділа, працювала з людьми, оченятка болять, якщо багато сидиш, світло. І відчуваю, хтось мене кличе, раз повертаюся. Я вже пару днів практикувала. Так, мої любі сонечки, приходить знання через них. Вони працюють в мене для України. Вон зараз, бачите, два нових поставили кристали. Верніше, вони не нові, вони чекали, щоб їх поставити. Я їх сьогодні якраз активувала, бачите, величезні дві кулі. Вони взагалі приїхали з Лондона, прилетіли. А зараз, мої любі сонечки, стільки є можливостей, багато є наших, також є онлайн-магазинів в Україні. Було б ваше бажання і готовність. Головне, відчувайте, щоб кристали були справжні. Дуже багато підробок, на жаль, тому що кристали, хоча аметист дуже доступний, в вартості один з самих таких, скажімо, прекрасних, красивих, але один з доступних, тому що кристали, чим рідше вони, тим, звісно, вартість вища. Хто розбирається в кристалах, зрозуміють, про що я говорю. Тому, сонечки, зараз головне, щоб ви були готові, він вас знайде, ви потім будете чути, відчувати, будете за ним доглядати. І, звісно, знайдеться той простір, той магазин, онлайн-магазин або такий <laughs> офлайн, в якому ви його знайдете. Я, звісно, нічого рекламувати не буду нікого, тому що ви маєте це самі зробити, відчути ваш кристал. Люблю вас, ваша Ая.